В Італії стартує саміт Групи семи G7. Зустріч триватиме до 15 червня. Сьогодні говоритимуть про Україну. В анонсі йдеться: під час третьої сесії лідери G7 підтвердять свою військову та фінансову підтримку Україні. Переговори також стосуватимуться заморожених активів РФ, санкцій, підзвітності та відновлення України. У сесії запрошено узяти участь президента України Володимира Зеленського. Загалом, за повідомленнями Ради ЄС, у рамках саміту відбудеться шість робочих нарад за темами: поточна ситуація на Близькому Сході, російська агресія проти України, Африка, зміна клімату і розвиток, міграція, Індо- Тихоокеанський регіон, економічна безпека, штучний інтелект та енергетика.